Топ п'ять бюджетних авто для дрифту, літнього або зимового. На п'ятому місці наші улюблені «Жигулі» від першої до сьомої моделі з двигунами від одного і двох десятих до одного і семи літра. На двигуни, як і на цілу машину, існує багато різного тюнінгу. Дехто свапає шістнадцятиклапаний двигун, міняють пружини або ріжуть заводські та заварюють диференціал, повикидати все зайве з багажника або вирізати його. Також можна поміняти сильніше сцеплення та кращі тормоза. На четвертому місці Volvo сімсот сорок або сімсот шістдесят. Також доволі популярне авто в любительському дрифті. Є хороші бензинові двигуни об'ємом два і три літра, а ще можна знайти такий двигун з турбіною. Поставити блокування диференціалу або заварити його, поміняти пружини або обрізати заводські та зменшити вагу. Ще можна знайти на двохлітровому або два літра турбодвигуні, підсилити коробку та тормоза і можна валити не тільки зимою, а й літом. Золоту середину займає Ford Sierra другого покоління. Краще брати з бензиновими двигунами від один і вісім, а краще два і нуль. Також були хороші варіанти з два і дев'ять. Ще інколи в Sierra свапають двигун від B M W. Також можна встановити спортивну підвіску або обрізати стокові пружини, як в цьому авто. Поставити блокування диференціалу або заварити його. Встановити розпорки на чашки, а також трохи облегшити його. З двигуном від B M W краще замінити коробку від нього ж. На Sierra існує менше готових тюнінг рішень, як на Жигуль або на перше місце нашого топу. Звичайно ж, з механічною коробкою передач. Ще на всіх автомобілях можна допрацювати виворіт та поставити гідроручник. На другому місці Opel Omega B – це комфортний та великий седан. Мав двигуни об'ємом від двох до трьох літрів, потужністю від ста п'ятнадцяти до двохсот одинадцяти кінських сил, оптимальний варіант два і п'ять або три літра. Підвіска в Omega м'яка, тож краще замінити амортизатор на якісь спортивні або обрізати. Omega має довгу базу, що дозволяє добре її контролювати в поворотах. Також можна поставити рядний або V-подібний двигун від B M W. Та на першому місці B M W третьої серії Е тридцять або Е тридцять шість. На тридцять шостий кузов існує багато готових рішень по тюнінгу та різні пластикові деталі кузова. Двигуни від одного і восьми до двох і восьми літра. Також часто ставлять трьохлітрову рядну шістку або ві вісім об'ємом три і п'ять літра. Допрацьовують коробку, підвіску та тормоза. Чудово їде боком зимою та навіть літом. Також ставте блокування диференціалу або заварюйте його, робіть облегшення кузова та підсилення підвіски. B M W особливо гарно дивиться в кузові купе. А якщо у вас бюджет більше п'яти тисяч доларів або не обмежений, то можна пошукати B M W Е сорок шість. Також хороші автомобілі з вищим бюджетом – це Lexus I X, Mazda R X вісім або Nissan триста п'ятдесят зет.